Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Тема сьогоднішнього відео – Венера у знаку Стрілець з сімнадцятого жовтня до одинадцятого листопада двадцять четвертого року. В астрології Венера символізує почуття, любов, бажання, привабливість, красу та цінності, взаємини, отримання задоволення, вибір і, звичайно ж, гроші. Ця планета управляє тим, як ми висловлюємо свої почуття та те, що ми цінуємо у відносинах. Наші бажання є основною мотивацією наших вчинків, а наші уподобання – основним стимулом у взаєминах. Перед переходом у знак Стрілець Венера складає декілька аспектів. І ще діє один вже слабкий, але все ж таки діє аспект опозиції Венери з Ураном. Аспект міг внести ефект несподіванки у відносини, викликаючи несподівані ситуації, конфлікти, що могло привести навіть до розриву відносин. Але якщо до п'ятнадцятого жовтня, плюс-мінус три дні, ви утрималися від упертості та бажання здобути свободу будь-яким шляхом, то далі дуже сприятливий час для вибудовування стосунків. Але не все так погано. Дана опозиція Венери з Ураном входить у гармонійну конфігурацію парус удачі. І якщо приймати зміни та скористатися творчими ідеями, то можна досягти успіху. Вдихніть свіжу хвилю у стосунки, спробуйте здивувати партнера. Це чудовий час для фотосесій та занять творчістю. Венера переходить із Скорпіона в знак Стрільця сімнадцятого жовтня о двадцять другій двадцять дев'ять в аурі гармонійного аспекту з Плутоном і Нептуном. Плутон дозволяє комусь набратися сміливості і освідчитися в коханні, зробити ще один крок і перевести відносини на новий рівень. А Нептун наділяє романтичністю, тонкою уявою та піднесеними почуттями, сприяє любовним побаченням, зустрічам, посилює інтуїцію. Також аспекти сприятливі для фінансової активності та інвестування. Це час натхнення та романтики. Плануйте побачення, творчість, танці.
На тлі повного місяця з чотирнадцятого до двадцятого жовтня інтенсивність почуттів та емоційність на піку. І я вітаю всіх сонячних та асцендентних стрільців. Венера заходить на вашу територію. У знаках стихії вогонь Венера проявляє себе дуже інтенсивно у вираженні почуттів та бажань. У взаєминах стає цінним підвищена увага з боку партнера та оточуючих людей. Людям хочеться яскравіше виглядати, активно самовиражатися. Стрілець – знак, що асоціюється зі свободою, оптимізмом та прагненням до дослідження. Він символізує пошук істини, жагу до пригод і подорожей і необмежений оптимізм, ентузіазм, розширення світогляду, зростання, масштабування процесів. Венера – мале щастя гороскопа. Входить в ауру Юпітера, великого щастя гороскопу, фарбуючись енергіями знаку Стрілець під управлінням планети Юпітер. Проходячи по знаку Стрілець, Венера асоціюється з благородною дівчиною або світською дамою, аристократичну даму, яка у всій красі підносить себе і дуже любить подорожувати за кордон. І її активність дає можливість освоїти щось нове, знайти нові знайомства з авторитетними чи шановними людьми. Коли Венера проходить через Стрільця, це час великих можливостей та бажання досліджувати нові горизонти у відносинах та фінансах. Цей період стимулює бажання пригод та розширення соціального кола, відчуваючи потребу в динаміці та русі, бажання зустрічей та свободи під впливом вогненної стихії знаку. Забарвлюючись енергіями Стрільця, нам важливо знаходити баланс між бажанням пригод та необхідністю збереження стабільності в особистому житті, а також цей період наділяє широтою та щедрістю у висловленні почуттів, великою кількістю бажань, вмінням вражати розмахом та подарунками. Венера на полі Стрільця оптимістична, соціально реалізована і одночасно відкрита як до матеріального успіху, так і до філософських пошуків. Вона подарує фінансовий комфорт, створить атмосферу доброчесної шляхетності, наділить щирістю, добросердям та доблестю. Що краще робити в період проходження Венери по знаку Стрілець? Подорожі або вивчення іноземних мов, традицій інших культур можуть принести нові перспективи та можливості. Це відмінний час для зміцнення та розширення дружніх та романтичних відносин. Проявляйте щедрість, діліться своїм часом, знаннями та ресурсами з іншими людьми, даруйте радість коханим та близьким, показуйте їм, що вони вам потрібні та бажані. Будьте відкриті до нових ідей, сприймайте ідеї та пропозиції, які можуть докірно змінити ваш підхід до любові та грошей. Чого не бажано робити в час проходу Венери по знаку Стрілець? Уникайте фінансових ризиків. Прагнення новизни може підштовхнути до необдуманих інвестицій, марнотратства, бажання вражати дорогожнечею подарунків та й взагалі покупок. Не втрачайте реальність. Ентузіазм і оптимізм можуть призвести до нереалістичних очікувань від людей і ситуацій. Уникайте поспіху в прийнятті рішень, дайте собі час на роздуми перед важливими життєвими змінами. У цей період може з'явитися необхідність лоскотати собі нерви, отримати чергову частку адреналіну за принципом «все або нічого». Це може відбиватися і в азартних іграх, і в авантюрах, і навіть у почуттях, де від партнера може вимагатися повна віддача. Це може викликати згодом напругу у відносинах. Зберігайте стабільність у відносинах, незважаючи на бажання змін. Як активувати Венеру в Стрільці? Досліджуйте нові культури та місця, щоб розширити свій кругозір та надихнутися новими враженнями. Займайтеся самоосвітою або почніть новий освітній курс, який розширить ваше розуміння світу. Висловлюйте свої переконання, беріть участь у обговореннях та діліться своєю думкою. Це змінить вашу соціальну позицію та приверне однодумців. Який стиль подобається Венері в Стрільці? Яскраві кольори. Віддайте перевагу одягу в насичених яскравих кольорах, такий як червоний, синій або зелений, які відображають вашу енергію та оптимізм. Включіть у свій гардероб елементи різних культур. Це підкреслить вашу любов до дослідження та пригод. Носіть одяг, який не сковує рухів, щоб завжди бути готовим до нових пригод та викликів. Розширюйте своє соціальне коло, зустрічайтеся з новими людьми та беріть участь у соціальних подіях. Регулярно пробуйте щось нове, чи то хобі, кулінарія, чи спорт. Транзит Венери по знаку Стрілець посилює потреби в солодкому, тобто люди схильні отримувати компенсації через смачненьке, щоб відшкодувати втрачене почуття задоволення. Увага розсіюється, хочеться бачити тільки добре, тому неприємну правду люди часто не сприймають. Дотримуючись цих порад, ви зможете максимально розкрити і посилити вплив Венери у Стрільці, роблячи ваше життя яскравішим і насиченішим. Під впливом Венери в Стрільці людям може бути властива елітарність, ідеалізм, мінливість, висока активність, прагнення розширити свій вплив. Це відмінний період, щоб проявити свою гармонію і красу.
Аспекти Венери в період проходження по знаку Стрілець. п'ятнадцятого жовтня Венера в опозиції з Ураном, шістнадцятого жовтня Венера буде в гармонійному аспекті з Нептуном. Про це говорилося вище. А сімнадцятого жовтня буде секстиль Венери з Плутоном. Це дозволить комусь набратися сміливості і освідчитися в коханні, зробити ще один крок і перевести відносини на новий рівень. В день повного місяця енергії дуже насичені, тому намагайтеся стримувати себе, щоб не робити помилки. Можна відвідати психолога, якщо на це є потреба. двадцять третього жовтня Венера буде в гармонійних аспектах до лунних вузлів. Проявляйте найкращі якості Венери в ці дні, плюс-мінус три дні. Щедрість, відкритість, оптимізм. І у разі конфліктних ситуацій намагайтеся показати учасникам конфлікту, наскільки їхні проблеми маленькі порівняно з глобальними світовими проблемами. Проявляйте ділову активність, проявляйте свої таланти. Аспект може дати покращення фінансової сторони, якщо вибудовувати з партнерами гармонійні відносини на основі кохання, гармонії, дипломатії, взаєморозуміння, відносини на рівних. І не забувати, що все залежить тільки від особистої ініціативи, щирості, наполегливості та не очікувати оцінки та думки від інших людей. двадцять восьмого жовтня Венера створить квадрат із Сатурном. Цей аспект також діє плюс-мінус три дні, але вплив його може бути з самого початку проходження Венери по Стрільцю. І будьте обережні та уважні в цей період, особливо щодо держструктур і грошей. Напруга може бути у відносинах, може проявлятися охолодження почуттів та відчуженість, відчуття нестачі кохання, посилюється почуття обов'язку та провини. Але це сприяє перегляду, переоцінці відносин. Не варто жертвувати радощами життя, любов'ю та почуттями заради амбіцій партнера. третього листопада Венера в опозиції з Юпітером, управителем знаку Стрільця, по якому вона проходить. Особливість аспекту в тому, що в ретроградному русі Юпітер ще раз поєднується з білим місяцем. Це період складний для ділової активності, юридичних та фінансових справ, сприяє складностям у спілкуванні з протилежною статтю, сваркам. Кризи або розриву відносин не буде, але якісь протиріччя, пов'язані з егоїзмом і бажанням більшого, можуть проявитися. Пошук задоволення може призвести до підвищених запитів і ліні.
У цей час посилюється невдоволення естетикою, зовнішнім виглядом чогось чи когось, критичний погляд. Зазвичай на такому транзиті посилюється потурання собі та пошук задоволень, амбіції, марнотратство, надмірні витрати, бажання свободи. І доведеться робити вибір. І тут важливий компроміс, гармонізація стосунків. Покупки на цьому аспекті доцільні у виборі на користь зручності, престижу та зовнішньої краси. дев'ятого листопада Венера створить квадрат із Нептуном в Рибах. Обмежтеся у фінансових операціях та вкладеннях, емоційні проблеми, сильні переживання. Реальність виявляється не такою, як ваша мрія. Комусь цей транзит може посилити творчу уяву та фантазію, а комусь навпаки послабити її. Можливо розчарування у мрії, смуток. У цей період можливо розчарування через занадто високі ідеали, що відносяться до коханої людини, почуття любові взагалі, а також любовних відносин. У цей період розчарування у коханні та в мистецтві, іноді надто скептичний чи критичний погляд на мистецтво, уяву, фантазію, почуття, кохання, сентиментальність, ілюзій, що може змінюватися на зайвий потяг до них, прагнення ними жити та відхід у світ мрій. Тому дуже уважно будьте на цьому аспекті, тому що ілюзії і обмани можуть вплинути на фінансову складову. Тож бажаю всім гармонійного періоду, нових прекрасних знайомств та вражень. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!